По-перше, я хотіла сказати, що виступаю не просто як народна депутатка, я виступаю як жителька Криворізького Криворіжжя, і тому я знаю, що таке, коли з крана тече технічна вода, а не чиста питна вода. І я щиро хочу подякувати голові комітету за позицію. Коли ми готували це виїзне засідання комітету, ми багато питань обговорювали, і головне, на чому наголосив Олег Володимирович, на результативності. Дійсно, багато круглих столів, багато дискусій, особливо з проблематики шахтних вод, але результату ми не маємо. І я впевнена, що кожен у своїх доповідях буде орієнтуватися не лише на проблеми, а й пропонувати шляхи їх вирішення. Ми систематизуємо всі матеріали, які надійшли від учасників виїзного засідання, і буде прийнято відповідне рішення комітету. Це як дороговказ для вирішення цієї поточної проблеми. Також хочу наголосити, що проблеми настільки серйозні і глобальні, що це не проблеми Криворізької військової адміністрації, місцевого самоврядування, це проблеми національного рівня. І тому я щиро дякую, що у нас присутні в залі і представники міністерства, і Державна екологічна інспекція, і Державне водне агентство. Щиро дякую, сподіваюся на конструктивну співпрацю. І дійсно на сьогодні для вирішення таких глобальних ключових проблем ми повинні об'єднати зусилля парламенту, центральних органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, міжнародних партнерів для того, щоб вирішити питання, як не допустити екологічну катастрофу, пов'язану із шахтними водами, як гарантувати якість питної води людям і зараз, і в майбутньому, і які рішення мають бути закладені в законодавство вже сьогодні. Перша наша локація була балка Свістунова. Ми бачили, в якому вона стані. Вже е, стан аварійний, а термін експлуатації балки вичерпався ще п'ять років тому. Ми маємо кричущі проблеми. Як їх вирішувати, теж я задавала питання очільнику підприємства. Він надав щойно матеріали, певні необхідні, які ми теж розглянемо і будемо приймати рішення. Але варто констатувати, що ну, неефективний на сьогодні менеджмент цього підприємства. Неефективний. Я не говорю, що проблема тільки в цьому, адже гірничо-рудні підприємства ArcelorMittal Кривий Ріг, Суха Балка, Центральний гірничо-збагачувальний комбінат на сьогодні ще не мають дозволів на спецводокористування, і вони не сплачують екологічні податки і не проводять очищення води.
Проблема шахтних вод нікуди не зникне. Про це ми говорили весь час наших переміщень від локації до локації. Навіть якщо закриється підприємство, проблема лише ускладниться. Ускладниться тим, що внаслідок геологічної будови Криворізького регіону і тривалої розробки родовищ корисних копалин утворилася депресійна воронка, яка тягне ці води, і в нас багато шахт, які вже давно не працюють, вони знаходяться в режимі гідрозахисту. І це навантаження, навантаження на бюджет. Проблема не зникне, але давайте говорити, скільки вже десять років скидалися шахтні води, двадцять, тридцять, зараз, напевно, вже сорок років, як скидаються шахтні води. Невже ми з вами не можемо конструктивно підійти до вирішення питання? І на це теж Олег Володимирович наголошував, коли ми готували. Ми весь час турбуємося тим регламентом скиду шахтних вод, щоб він був прийнятий вчасно. Ми там переживаємо за те, за те і забруднюємо річку Інгулець шахтною водою. Невже ми не маємо технічних рішень? Невже ми не маємо проєктів, які ми повинні обговорювати? Де тут мені дуже цікава позиція підприємства. Чи ми будемо і далі шукати, чим розбавляти воду в Інгульці, щоб вона дійшла до нормального стану, чи все ж таки, чи все ж таки ми будемо кардинально підходити? Да, я розумію, в державному бюджеті є дефіцит і треба великі кошти, але якщо будуть обґрунтовані альтернативні проекти, тим паче Криворіжжя має великий науковий потенціал в цьому аспекті, якщо будуть обґрунтовані проекти, ми тоді можемо зайнятися і пошуком міжнародних донорів. І прикладів багато. шостого червня поточного року на другу річницю трагедії на Каховській ГЕС Єврокомісія виділила Кривбасводоканалу для покращення якості питного водопостачання тридцять мільйонів євро. Тобто ми повинні шукати ці можливості фінансування, але ці можливості можуть бути реалізовані виключно, якщо будуть обґрунтовані ті варіанти, які, в принципі, є пріоритетними з екологічної і з економічної точки зору. Безперечно, ми повинні показувати і приклад у прозорості використання коштів, тому що я не задоволена була, була тим, коли будувалися магістральні водогони, і держава при такій критичній фінансовій ситуації виділила одразу, уряд виділив такі кошти на будівництво водогону. За даними Рахункової палати, три мільярди використано нераціонально. Безперечно, це не предмет Відання нашого комітету, але ми, як народні депутати, повинні здійснювати парламентський контроль за ефективністю використання цих коштів. Присутній Володимир Захарченко, він член правоохоронного комітету. Я думаю, що він буде теж займатися питаннями прозорості використання е, і бюджетних коштів, і міжнародної допомоги, саме для того, щоб ми мали високі репутаційні позиції для залучення міжнародної допомоги. Які кроки нам потрібно зробити вже зараз? Нам треба реконструкція системи поводження шахтними водами балки Свистунова не в двадцять шостому році, а вже зараз. Нам треба визнати воду Інгульця технічною і треба державну програму до очистки цієї води для населення. Нам треба контроль громадськості. Нам треба системний підхід. Саме заради цього ми об'єдналися з вами у цьому залі. Ми говоримо про створення цифрових платформ моніторингу. Ми говоримо про зобов'язання держави забезпечити критичну водну інфраструктуру пріоритетом номер один. Ми говоримо про підвищення відповідальності підприємств, які ігнорують ризики забруднення вод. І ми говоримо, звісно, за залучення міжнародної технічної допомоги для реалізації проєктів. І Криворіжжя заслуговує не на виживання, а на повноцінне життя з якісною питною водою і чистими водними ресурсами.